Пам'ять, стій, зупинись на хвилинку, серце від болю замри, згадаймо трагічну сторінку, згадаймо вас, славні сини, як журавлі, що ринули у небо, покинувши цей грішний світ, лишили по собі кривавий та героїчний слід. Вони не думали, що буде, не думали про щастя чи добро. Вони ішли, ішли назустріч смерті, і страху зовсім не було. Небесна сотня – герої незборенні, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили та жили.
Важко вже стримати сльози, шеренги мовчазно стоять, і мати стоїть на порозі, герої, мов птахи, летять у зоряне небо, у зоряну тишу, туди, де немає снайперів. Не кожен удома кохану залишив і в бою полум'я зорів, не кожен із батьком попрощався, не кожен матусю почув, щоб з бою додому живим повертались і дзвін незворотно загув.
Минатимуть і дні, і роки, забудеться руїна, але в історію війдуть герої України, напишуть їхні імена на обелісках слави, пишатись буде нація героями держави. Стояли ж твердо до кінця, боролись за свободу, віддали молоді життя за честь свого народу. Та плаче мати не одна, вже не побачить сина, і батько плаче, і дитя, кохана, і дружина, та пам'ять житиме в віках, не вмре і не загине. Слава героям, слава їм і слава Україні!
Вони боролися за нас, не тільки ветерани, щоб був в країні нашій лад, стояли на Майдані, їх били, катували і погрозами лякали, але владі було цього мало, найкращих повбивали.
Небесна сотня, та в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, мати рідна, свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати, пригорни чоло високе, в обмарку волосся. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Не чекай мене, мамо, додому, бо додому я вже не прийду. Не чинив, мамо, зла я нікому, захищав лиш країну свою. Не стріляв у людину я, мамо, бо любити ти вчила мене. Ну а тих, хто у мене поцілив, людський осуд уже не мине. Ти пробач, що тебе я покинув, що поїхав далекою путь.
Якщо нас щось врятує від біди, ми будемо знати, це вони. Вони триматимуть небо завжди. Вони загинули, щоб ми жили. І нехай плаче верба, і проливає кров калина, але не Україна. Слава Україні!
Героям слава!